Тривогами, утім без обстрілів. Пізно ввечері воїни повітряного командування «Схід» знищили на Нікопольщині ворожий дрон. Напередодні окупанти з десяток разів обстрілювали район з артилерії, били дронами «Камікадзе». Під вогнем опинились Нікополь, Марганецька та Покровська громади. Пошкоджені десять будинків, три господарські споруди та автомобілі. Напередодні ввечері окупанти завдали авіаударів по Торецьку, що на Донеччині загинула людина. Ще двох поліцейські та надзвичайники витягли з-під завалів приватного будинку. Загалом за одинадцять місяців цього року від дій російської армії загинуло дві тисячі цивільних, повідомляє ем ве ес. Ще одинадцять тисяч дістали поранення. За цей час окупанти обстріляли населені пункти п'ятдесят дев'ять тисяч разів. Найбільше обстрілів було у Запорізькій, Херсонській, Донецькій областях, а також на Харківщині, Сумщині та Чернігівщині. Україна зводитиме оборонні укріплення від Донбасу до заходу України, повідомив президент Володимир Зеленський. Крім того, фортифікаційні споруди будуватимуть уздовж всього кордону із Білоруссю.
Звичайно, це передусім Авдіївський, Мар'їнський та інші напрямки на Донеччині, максимум уваги. Харківщина – це Куп'янський напрямок, також оборонна лінія Куп'янськ-Лиман, і вся Харківщина, і Сумщина, і Чернігівщина, і Київська, і Рівненська область, Волинь, і також Південь, Херсонська область. Були доповіді обласних влад, усіх відповідних військових керівників, міністра оборони Умєрова, генерала Павлюка. Обговорили залучення ресурсів, мотивацію, зокрема, і приватного бізнесу в цій роботі.
До завершення війни виборів в Україні не буде. Відповідний документ підписали представники усіх фракцій та депутатських груп у Верховній Раді. Це стосується як президентських, так і парламентських перегонів. У документі йдеться, що вибори можуть бути проведені не раніше, ніж через півроку після скасування військового стану. Країни Є С узгодили пакет фінансової допомоги для України на п'ятдесят мільярдів євро на наступні п'ять років. Про це пише видання Sky News із посиланням на єврокомісара з питань бюджету. Він додав, що пакет підтримки не оскаржує жодна з країн Євросоюзу. І про Дніпро. Понад сімсот п'ятдесят мільйонів гривень саме стільки заборгували дніпряни за водопостачання. Чим загрожує несплата та куди звертатися з усіма питаннями в матеріалі Артема Ліфінцева.
Мешканці Чечелівського та Центрального районів Дніпра заборгували понад сто тридцять мільйонів гривень за водопостачання. Крім цього, завинили і підприємства на суму двадцять два мільйони.
За останній рік по населенню приблизно заборгованість зросла на тринадцять мільйонів гривень. Підприємства сплачують, в принципі, постійно, також організації, О С Б Б всі платять.
Якщо абонент не сплачує понад два місяці, то комунальне підприємство «Дніпроводоканал» має підставу звернутися до суду. Щомісяця підприємство подає понад тридцять позовних заяв.
Для уникнення додаткових витрат для сім'ї споживачів рекомендуємо сплачувати послуги водопостачання та водовідведення вчасно, для того, щоб уникнути додаткових витрат у вигляді штрафних санкцій, судового збору, виконавчих витрат та збору.
Загалом борг дніпрян за водопостачання понад сімсот п'ятдесят мільйонів гривень. Аби оплатити рахунок було легше, у комунальному підприємстві також пропонують реструктуризацію боргів. На сьогодні вже укладено понад вісімсот таких договорів на суму одинадцять мільйонів гривень.
Будемо нагадувати всім, що є договори реструктуризації, для їх складання, складання треба звертатися до абонвідділів або до відділення Є Р Ц, єдиного розчетного центру. Вони туди приходять, подають свої документи і запрашують о договір о реструктуризації, щоб в них не було ніяких досудових розбирательств.
Ознайомитися з усіма адресами абонентських відділів можна на сайті ка пе «Дніпроводоканал».
Від короткотривалих розмов до відеоспілкування. Непомітно мобільному зв'язку в Україні виповнилося тридцять років. На зміну першим масивним апаратам з антеною прийшли мініатюрні смартфони. Екскурс в історію здійснили наші журналісти. Хто і куди вперше зателефонував, скільки коштували дзвінки і якого вбивцю смартфонів підготували інженери, дізнавалась Анастасія Шуляк.
З сучасним мобільним зв'язком можна забронювати столик в ресторані, підтвердити операцію з банком чи просто годинами спілкуватися з подругами. А от куди дзвонили тридцять років тому та чи важко було отримати можливість користуватися мобільним зв'язком?
Володимир двадцять вісім років тому починав свій приватний бізнес, і тоді на допомогу йому прийшов радіотелефон «Компак».
Эта база стояла возле обычного телефона Укртелеком, который был с номером. Эта трубка была с тем человеком, который был, ездил за продуктами, там то-то, то. И он нам звонил, рассказывал, где он сейчас находится и куда везти.
Відстань, на яку ловив зв'язок, до вісімдесяти кілометрів, вага трубки шістсот двадцять грамів. Перший в Україні офіційний дзвінок за допомогою мобільного зв'язку здійснив Леонід Кравчук у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому. Розмова тривала аж сорок секунд.
Так, слухаю. Доброго дня вам, це Леонід Макарович Кравчук. Да, здравствуйте, Леонід Макарович, вітаю вас.
Але дозволити собі мобільний телефон тоді міг далеко не кожен українець.
Перший зв'язок він коштував дуже дорого. Саме підключення коштувало десь близько дев'ятсот доларів.
<laughs> На той час, так. Апарати коштували там тисячу, дві тисячі доларів, абонплата коштувала в місяць приблизно двісті доларів. І на той час, згідно статистичних даних, середня зарплата була тридцять шість доларів.
Спочатку абонентів на всю Україну було дві з половиною тисячі, п'ятсот з них в Києві. Але після введення передплати ситуація змінилася.
Перший такий припедний тариф був сім сім від ю ем сі. Він коштував дев'яносто дев'ять гривень. Це були, в принципі, посильні кошти, і люди стали їх купляти. Він був введений в дев'яносто другому, в дев'яносто дев'ятому році, в березні місяці, до кінця року він приніс абонентську базу в п'ятдесят вісім тисяч користувачів.
Згодом габаритні слухавки замінили більш компактні моделі, які поміщалися в долоні.
Но их было очень малое количество у нас в городе, так что мы в основном общались друг с другом. Там несколько человек по городу были, которые имели эти телефоны. Мы ездили в этот фирменный магазин и там пополняли счет.
Були і прототипи першого смартфону, але широкого розповсюдження вони набули після дві тисячі сьомого і революційної презентації сенсорного телефону.
And we are calling it iPhone.
Раніше всі ці речі жили окремо.
Та згодом технології поєднали все в одному. Однак смартфони – це не фінал еволюції мобільного зв'язку. Одна з закордонних компаній презентувала концепцію, яку вже назвали вбивцею смартфонів.
This is my wife. I'm gonna have to get this. Hello? Hey, Bethany. How's it going?
А правда це чи фейк, дізнаємося згодом.
Yeah, I'm on the red circle right now.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Усі насосні станції в місті працюють, знеструмлень чи аварій не зафіксовано. За добу комунальники усунули понад півсотні пошкоджень та засмічень на мережах водопостачання і водовідведення. Більше інформації на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Для вирішення проблем комунального характеру дзвоніть на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про транспорт. Сьогодні з одинадцятої до дванадцятої години буде закрито рух трамваїв на перехресті вулиці Степана Бандери та проспекту Лесі Українки з боку центрального ринку. сьомий, дванадцятий та сімнадцятий трамваї рухатимуться маршрутом, що на ваших екранах. І через ремонт трамвайного переїзду зупинено рух першого трамваю, натомість відновлено роботу сьомого маршруту. І працює тимчасовий трамвайний маршрут номер один К від вокзалу до вулиці Центральної. Тролейбус Кільце Б призупинив рух, а маршрути номер один та номер чотири скорочено до площі Героїв Майдану. І деякі автобусні маршрути працюють в об'їзд. За минулу добу надзвичайники приборкали у місті одну пожежу. Вона сталася у житловому секторі.
І наостанок про погоду. Протягом дня буде хмарно, дощитиме. Температура повітря прогріється до восьми градусів тепла. На цьому, на цьому випуск завершено. А я нагадую, сьогодні у Бабушкінському суді Дніпра розглядатимуть справу Сергія Олійника. ЗМІ неодноразово доводили, що він злодій в законі на прізвисько Умка. Суд мав розглядати його справу у Києві, утім адвокати Олійника зробили все, щоб справу їхнього авторитетного клієнта розглядали в Бабушкінському суді Дніпра. На нашому ютуб-каналі ДніпроTV йтиме пряма трансляція із зали суду, спецефір о тринадцятій нуль нуль. Вмикайте та дивіться, чи буде судове засідання, які будуть рішення, всі подробиці життя дніпровського авторитета, поважні друзі, зв'язки та думки експертів. А новини ДніпроTV є на сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбуці. Дивіться нас в Ютубі і соцмережах. І до зустрічі.
Лідер російської партії «Справедлива Росія. Патріоти за правду» Сергій Миронов.